Привіт-привіт! Сьогодні буде друга розпаковочка лютого двадцять четвертого року. І з цією коробочкою було, з двома коробочками була дуже цікава історія. Назбирала я велике замовлення, якраз, ну, як звично, компанія зробила певні подаруночки, акції, да, одна акція наклалась на іншу. От, і тут я вже зробила замовлення, і в чаті партнерському якраз спонсор пише, ну, встигніть, сьогодні останній день на подарунки, я ж така радісна, я встигла. І Сергій мені пише, каже, а ти на своє замовлення два подарунки отримала чи один? А, а я така думаю, а чому, чому я, ну, так, так на радості, що я отримую один подаруночок, а, а могла два. Ну, я потім все переграла, <laughs> а ще встигла якраз своєчасно. І тому в мене буде два подарунки. Ну, най-, найголовніше, що компанія дає можливість от такі малесенькі радості відчути. Да? Бо ми звикли в цьому світі, що, власне, все маємо власними силами купляти. Да? А от ці маленькі радості, вони, е, ну, не знаю, як вас, а мене дуже-дуже тішать, гріють, і це дуже приємно, коли саме я можу промотитись. Да? І так, в нашому замовленні оце якраз є мій улюблений подаруночок. А, про нього, а в мене він вже закінчився, його було в домі дуже багато, але в свій час а, діти багато хворіли, і був якийсь такий незвичний вірусняк, тому ми і носика капали, і майже видихли все, да, бо заливали в небулайзери, робили ним інгаляції, там хто рота спшикував, хто а, якісь ділянки шкіри спшикував. Ну, коротше, він просто розійшовся, ну, геть. Да? А тут дивлюсь, один місяць нема акції, другий місяць нема акції, а от, і, а, а вже підпикає, і я думала, ну, добре, візьму вже, якщо промотитись ніяк, візьму собі а, вже як воно є. І тут компанія об'являє акцію, да, там замов на певну суму, і ми тобі покладемо цей спрей в подарунок. Ви б бачили моє обличчя <laughs> промученої людини. Ну, це, це дійсно круто, що можна так радуватися. Далі, алойка. А, ну, знову таки, в нас в сім'ї уходить щомісяця приблизно десь чотири баночок на чотирьох, да, двоє дорослих, двоє діточок, чотири баночки алоє. А, чому ми його полюбили? Бо а, він а, зранку не треба навіть кави. Да? Тобто ви зранку встали, випили скляночку водички, да, умили свій організм з, внутрішньо, запили алоєм. І алоє от по своїм, в принципі, якостям, він дуже крутим є антиоксидантом. Да? І от буває, встаємо, а якось от щось не вистачає. Да? І він своєю кислинкою, своєю цитрусовістю, да, своїм смаком, він настільки пробуджує всередині всі рецептори, ну і відповідно далі він робить вже свою справу на весь організм, да, і на наші судини, і на наш кишково-шлунковий тракт, ну таке більш глибокий вплив, в який я не буду втручатись. Головне, що я знаю, да, що а, п'єш алоє, тобі смачно, тобі ок, і потім А вчора а, розмова з мамою була, каже, а ну от щось, щось якось себе недобре стала почувати, подумала, що там магнітні якісь бурі, а, давай міряти тиск, а тиск в нормі. Каже, я симулянтка. <laughs> Да? Бо раніше, допоки ми не, не познайомились з компанією LR, це було вже ну, четвертий рік, як по тому, то мама дуже серйозно попала з тиском. А, тобто вона вже сіла постійно міряти тиск, і він пригав туди-сюди. Ну і потім познайомились з компанією LR, і ми почали вживати цю продукцію. А пройшло, ну, не, недовгий час, і оці скачки з тиском, вони е, так ставали все коротшими, коротшими, на більш довгий час розтягувались. І хоча лікарі казали, якщо ти вже для судин береш ліки, да, <laughs> для регулювання тиску, то вже все, ти постійно маєш їх пити, незалежно від того, добре ти себе почуваєш, бо недобре, бо ті ліки, вони якось особливо діють на судини, да, і може бути ще гірше, якщо приймати їх нерегулярно. А зараз мама зовсім відмовилась від тих ліків, по-перше, а по-друге, щоб не траплялось, яка, як би вона себе не почувала, це зовсім не пов'язано з її тиском. І це настільки круто, а, але ж той кайф можна відчути на, ну, вже четвертий рік, да, і ми розуміємо, що це просто вау. Я замовила собі кремчик шоколадний, бо в мене кремчик закінчився. Ух, компанія вміє робити такі крутезні а, засоби. Вони настільки натуральні, і отут запах, аромат какао. Да, це була різдвяна колекція. А далі, на акції, що в цьому місяці розібрали, його вже нема. Це наш ладанник, ще називається цистус інканус. Це саме рослина, яка дуже круто піднімає бар'єр проникнення вірусів і бактерій в наш організм. Тобто вони, наш організм якось імунітетно справляється з ними набагато раніше. І коли вже ти, не дай Бог, захворів, да, то користуючись цією рослиною, то ти швидко-швидко відновлюєшся. А, ну, ми раніше як дуже обережнічали, як то кажуть, да? Ну, захворів, там одну таблеточку, одну капсулку випили. А начулися багато від, відгуків партнерів, що коли ти захворів, то треба дві, три, чотири, п'ять, і тоді результат зранку випив, ввечері ти вже ок, навіть без температури. І знаєте, це дуже добре працює і ну, крутезно. Тому в нас от цистус інканус, знову-таки, це правило. Він має бути у нас вдома, і слава Богу, от скільки було вірусників, а, ну, принаймні нас захватило всю, всю сім'ю а, десь місяць по тому, то з цією продукцією ми дуже легко з цього вийшли.
І а, те, що я замовляла собі, а вчора подзвонила Валюша і каже: Женя, замов мені, а, тому віддаю своє, бо <laughs> користь для партнерів важливіше, а я собі якось вже промочусь. І якраз а, друга коробочка в нас. Тут дитяча серія на Різдво компанія зробила спеціально, чого я полюбляю ел ер, в тому числі, що вона постійно нас чимось радує. Да? Вона випускає, вона інвестує гроші в те, щоб зробити новий продукт, можливо, нерегулярний, під якийсь захід, спеціальна упаковочка, спеціальний продукт. І от навіть для наших улюблених діточок, а вони просто від продукції, в мене дитина три рочки знає двадцять слів, зараз трохи більше в дитсадочку роз, роз, розбовтався, да? А з двадцяти слів він вже знав алоє, <laughs> да? І він так чудово це слово вимовляв. Колись, ну, буде нагода, запишу, якщо не, не встигне вирости. Да? І от якраз оце мило, воно крутезне тим, що, по-перше, це дитяче, воно на базі алоє, а по-друге, компанія його зробила з такими цікавими блискітками, що діти, ну, просто вау. І якраз на, от, я встигла в той період, коли це мило було на різдвяному розпродажі вже зараз, в лютому місяці, і з задоволенням купила. Оце кремчики для рук, це замовила Валюша. Далі, Mind Master. Mind Master – це такий крутезний продукт для нервової системи, в тому числі для судин, для нормалізації. В принципі, ми ж знаємо, що нервова система, вона абсолютно всі пов'язана з усіма нашими органами. Да? І от якраз мама користується ним постійно, регулярно, він їй дуже подобається. І я за її здоров'я, ну, я дуже впевнена, і ми порівнюємо от, е, ті наші родичі, які не користуються цією продукцією, хоча ми постійно відкрито про це розмовляємо. Да? І там з часом починає букет хвороб все більше і більше, і вони все складніше. І, а, а в нас навпаки, да? Тобто ми користуємось продукцією, мама себе з часом ліпше почуває, а вона, ну, а, а що може бути важливіше, ніж здоров'я наших батьків? І от якраз Mind Master – це той продукт, який а, і дає ліпше відпочивати, і мозок краще, ну, соображає, як то кажуть. Да? Я впевнена, що цієї старечої деменції <laughs> в мами не буде, да? Бо постійно ми споживаємо цю продукцію, і вона якраз ті вітаміни, бо воно ж натуральне, да? Компанія їх з такої сировини розробляє, яка саме природня, да, додає з наукової точки зору ті корисні речовини, які позитивно впливають на наш організм. Ну, ще один подаруночок, що, що для мене дуже важливо, дуже приємно і А, ну, реально круто. А далі мило для рук також собі мама замовила, бо я в минулий раз настільки його багато взяла, що в мене ще є, хоча в компанії в цьому місяці винесли склад в мінус. Да, і коли, ну, начебто, що ж там з того мила, да? Ну, можна взяти там мило в магазині за тридцять гривень, але для тих вибагливих людей, як я, які не можуть користуватися, на себе наносити як, якесь не, не зовсім ок, да? А, то тут я знаю, що воно, по-перше, на базі алое, по-друге, воно, ти його миєш, ти його змиваєш зразу, ручки такі, знаєте, як чистий скрип з'являється, а в звичному милі, то ти його ту воду лий-лий, лий-лий, а воно таке а, слизьке, що капець, да? А в цьому ти зразу помив, змив, вони аж риплять, і таке дуже приємне відчуття, дуже м'яко. В мене полюбляє а, знайомий, в якого псоріаз на руках, і який каже, що він коли миє руки, то ці ранки псоріазні, вони тріскаються, ріпаються, і він а, до цього мила LR, ну, мав дуже таку серйозну проблему, бо а, а постійно треба було якимись додатково мазюками змазуватись. А тут він каже, він миє руки цим милом, і йому не треба додаткового догляду, да? Бо ранки не тріскаються, ранки в нормальному такому, ну, не виліковуються, бо це ж не, не лікувальне мило, да? Є інші засоби для цього. Але ж каже, що шкіра почуває себе дуже, дуже ок. Це також от другий кремчик, то був нічний, а це денний серії Росін, це от наша з Валею улюблена серія по догляду за обличчям, бо кремчики настільки а, насичені по вигляду, але коли ти їх наносиш на обличчя, то воно швидко поглинається, нема жирного блискіту, а, обличчя бархатисте. Ну, коротше, це моя любов, і плюс по грошам дуже-дуже економна серія. Компанія його вже тридцять років е, виробляє, періодично е, покращуючи формулу косметичну, але це дійсно любов, причому бюджетна любов. А далі мама собі замовила зубні пасти. Це саме серія для чутливих зубів. Тут в чому його перевага? Дійсно, от в мене зуби чутливі, і раніше я думала, що це певний маркетинговий хід, да? Ну, не лише в LR. В LR я знаю, що маркетингових ходів нема, бо те, що вона заявляє в інструкції, в довіднику, в... воно навіть переважає очікування, які компанія заявила, да? Бо компанія дуже обережна в своїх висловах, дуже обережна в тому, що вона пропонує на ринку. Да? От, бо а, наші партнери настільки полюбляють цю продукцію, що іноді можуть на ейфорії приписувати навіть більше, ніж воно є, да? І іноді на відгуках сиджу. Я розумію, що воно так працює, але на підсвідомості, коли тобі кажуть такі речі, які в голові не вміщуються, то в тебе включається такий, та не може бути, та не може бути. Але ж потім ти розумієш, ну ти ж користуєшся, в тебе такі самі відгуки, да? А вони на язику, да, на слуху вони виглядають дуже-дуже неймовірними.
І от якраз то були гелі для мене, а це гелі для мами, бо вона також, ну, відчуває цю користь і каже, в мене постійно воно має бути, і коли вона знає, що в неї в ничці є ще декілька штук, то вона себе дуже так безпечно почуває і каже, я, я його можу замовити, ну, взяти тоді, коли мені треба. Пішла до шкафу, відкрила і взяла. От. Тому ця продукція – це любов, це натхнення, і дуже бажаю а, зрозуміти, спробувати цю продукцію, відчути її, зрозуміти і підійти до питання, ну що ж, розкриття того секрету. Да? Бо іноді буває, що з першого разу ми пробуємо, господи, ну мило як мило, да? А, там зубна паста, ну зубна паста як зубна паста, шампунь, ну начебто ок. Да? Але коли ти починаєш користуватися постійно і вже переходиш на такий німецький рівень, а потім якось трапляється, ну, покористувалась, ну добре, давай спробуй щось інше. Переходиш на щось інше, і ти розумієш, наскільки той продукт вже тебе не влаштовує, бо ти спробував реально крутезний по смаку, по аромату, цьому натуральному, природньому. А, да? І це саме така дійсно преміальна німецька продукція. Тому бажаю, щоб ви спробували, отримав, отримали задоволення, да, а, отримали свій результат по оздоровленню, по утриманню здоров'я і молодості батьків, дітей, себе. Бо здоров'я – це не все, але все без здоров'я не має сенсу. Тому бережіть себе, пишіть мені в особисті і проконсультую вас, допоможу обрати саме те, що вас задовольнить на максимум. Все, пока-пока, люблю, цілую.